Пасєка Андрій Миколайович, помічник начальника чергової зміни оперативно-координаційного центру з питань оперативного реагування. 24 лютого я саме збирався на добове чергування, але довелося прокинутися набагато раніше, як, мабуть, і вся Україна. Почали з дружиною переглядати пабліки з метою з'ясування обставин, що відбувається. Перші думки – це невизначеність та, мабуть, більше всього переживав за свою сім'ю, як воно буде. Дав їм зрозуміти, що все буде добре, заспокоїв їх, намагався своїм виглядом заспокоїти. Дружина разом з дочкою почали збирати речі, як то кажуть, тривожну валізу на випадок погіршення ситуації. Та залишилися вдома. Я поїхав на добове чергування. Їхавши до місця служби, бачив багато людей, які збиралися, пересувалися містом, виїжджали з міста, черги на автозаправних станціях, до банкоматів. Але я намагався зберігати спокій, їхати до місця служби, виконувати свої завдання, які на мене покладені, не викликаючи паніки серед інших людей міста. Звичайно, у цей день як головне управління, так і всі підрозділи перейшли на посилений варіант несення служби, намагалися реагувати на всі виклики своєчасно, з урахуванням забезпечення безпеки особового складу. Так, 24 лютого було дуже багато викликів, пов'язаних з руйнуваннями, які виникли внаслідок російської агресії та авіаударами. Тому роботи у особового складу дуже-дуже було багато. Всі виклики різні, від завалів з наявністю людей, так і руйнуванням інфраструктури та об'єктів міста Миколаєва. Вважаю, що особовий склад та співпраця з особовим складом стала набагато пліднішою. Ми стали розуміти один одного краще. Усі рятувальники зберігали холодний розум та спокійно виконували свої завдання, виконували свої обов'язки. Кожен розуміє один одного майже з півслова, кожен знає, що йому робити. Наразі відношення людей, населення до служби порятунку покращилось у плані тому, що більше довіра, намагаються чимось допомогти, хочуть також долучитися до цієї справи, оскільки страждають усі. У реаліях сьогодення особовий склад та підрозділи вимушені реагувати на всі виклики навіть під час повітряних тривог. Також це стосується особливо і в нічний час.
Так, зараз особовий склад забезпечений необхідними засобами захисту, каски, бронежилети, але кожен виїзд – це небезпека, тому ми намагаємось слідкувати як за небом, повторними обстрілами. В першу чергу це захист особового складу та їх укриття. Так, неодноразово були випадки повторних обстрілів під час виконання завдань за призначенням, але, слава Богу, обійшлось без травмування, без жертв з числа особового складу. У березні місяці моя донька зробила мені невеличкий талісман. Вона щось там начаклувала <laughs> собі. Він висить у мене завжди в автомобілі, ну, завжди зі мною. Це була невеличка пляшечка з-під ароматизатора автомобільного. Вона туди поклала бісер, щіпку солі <laughs> та залила це якоюсь рідиною. Це було дуже приємно, але він майже завжди зі мною. На мою особисту думку, найважче під час виконання бойових дій – це, звичайно, збереження життя та здоров'я особового складу. По-друге, це допомога людям з-під завалів, оскільки гасіння пожежі – це вже відходить на інший план. Та треба бути морально, психологічно готовим, бути готовим до цього, оскільки тебе чекають вдома сім'я, діти, батьки. Я неодноразово був свідком героїчних вчинків наших рятувальників. На пальцях не злічити, оскільки кожен рятувальник виконує зараз ту роботу, на яку не наважиться, мабуть, цивільна людина, оскільки вони мають обов'язок, присягали на вірність українській державі та народу України. Найбільше мене, звичайно, підтримувала моя сім'я, оскільки все, що я не роблю, це я роблю для них. Їхнє життя, здоров'я, їхні посмішки – це для мене найголовніше. Ну що, з початку війни весь український народ став єдиним цілим у протистоянні ворогу. Всі намагаються допомагати один одному, виручати у скрутну годину та вірити у непереможну Україну. Служимо українському народу та віримо в Збройні Сили України.